Цього року ми багато разів інформували глядачів про акції допомоги Асоціації «Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття», дияконічного відділу Закарпатської реформатської церкви та громадського об'єднання «Карпатський дім». Висвітлювали роботу організацій, спрямовану на допомогу нужденним. Зараз під час Різдвяних свят за сприяння благодійних організацій була відправлена ще одна важлива партія допомоги, цього разу військовим.
Ez nagyon fontos, mert itt már, ha amikor összefogunk, akkor érződik a testvéri szeretet.
Дуже важливо усвідомити, що гуртуючись та за допомогою братської підтримки ми можемо зробити більше.
Mert ugye mi megpróbálunk mindent megtenni, hogy a harctéren lévő testvéreken tudjunk segíteni, például most is Herson megyében megy ez az adomány, és viszont nekünk nincsen járművünk, amit elvigyék, viszont a másik testvéri szervezetnek pedig van kapcsolata, és így közösen együtt nagyon sok mindent meg tudunk oldani.
І разом ми намагаємося допомогти нашим братам, військовим, на лінії фронту. До прикладу, зібрану нами значну партію допомоги доставляємо до адресатів за допомогою нашої партнерської організації. Дуже важливо, що в ці нелегкі часи благодійні організації теж допомагали б одна одній та діяли за правилами, викладеними у Біблії.
Nagyon fontos a mai helyzetben, hogy minél több testvéri kapcsolat legyen, alakuljon ki, és egymás terhét hordozzátok, és úgy töltsétek be Krisztus törvényét, mint hogy meg van írva a Bibliába.
Наше завдання – розділяти горе та проблеми наших партнерів та спільними зусиллями допомагати потребуючим. Реформатська церква через роботу дияконічного відділу доводить свою турботу, допомагає не словом, а ділом.
Nekünk ez a feladatunk, hogy így cselekedjük.
Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття за допомогою німецьких благодійників змогла відправити значну партію продуктів харчування тривалого зберігання, два палети окопних свічок та п'ятнадцять буржуйок, також для використання на передовій.
Під кінець року декілька вантажів було відправлено нами у східній частині нашої держави. Один із цих вантажів – це мікроавтобус, який прямує до Херсонської області, а конкретніше до Чорнобаївки. Це населений пункт, який знаходиться безпосередньо близько до, до лінії зіткнення. І завдяки обласному депутату Чоба Пейтер і разом із благодійною організацією «Карпатський дім» ми сформували вантаж, який містить у собі також польові печі, окопні свічки для наших військових, продукти харчування, які нам надала Реформатська церква. І бажаємо, щоб цей вантаж, по-перше, доїхав туди у безпеці.
Оскільки цього року в Україні церкви західного і східного обряду святкують Різдво разом, ця допомога має особливе значення, наголосив голова дияконічного відділу.
Ez a szállítmány már a harmincnyolcadik szállítmány ebben az esztendőben, amit küldünk föl a harctérre is, és a háborús sújtotta településekre, és mivel hogy most a két karácsony egybe jön, két ünnep együtt, együtt van, és együtt tudunk ünnepelni, és együtt várjuk Krisztus Urunk születését, hát így szeretnék mindazoknak a testvéreknek kívánni áldott, békés karácsonyi ünnepeket, és boldog új esztendőt azoknak is, akik a távolban vannak, meg akik itt vannak, a kedves nézőink, testvéreinknek is.
Сьогодні, коли ми нарешті всі разом святкуємо Різдво Христове, відправляємо тридцять восьму гуманітарну допомогу в зону бойових дій. А користуючись можливістю, хочу побажати всім нам мирного благословення Різдва Христового та щасливого Нового року, попри те, де в даний час людина знаходиться, чи то тут, чи то на лінії фронту. Співпраця між організаціями триває, і вони мають намір і надалі працювати заради того, аби допомагати нужденним на всій території нашої країни.